О, гіперзаряди більше такі невеселі. Гаджети та зіркові сили теж потребують бафу. Хей, діти! Що? Зацініть нові бафі в Brawl Stars. Круто! Бравтастично! Мега імбово! Представляємо нові Brawl Stars Баффі. Зберіть їх усі та розблокуйте силу своїх улюблених бравлерів. Мені випав Баффі на гаджет Мортіса, а мені Баффі на гіперзаряд Емс, а у мене на зіркову силу Спайка. Brawl Stars Баффі! Подивись на це! Атака Спайка! А що ти зробив? Кожна іграшка йде з гемами Старпарку, які дають справжні сили.
Each toy comes packed with Star Park gems, giving them real powers.
Чому ти не сказав про це раніше? Кожна іграшка також відкриває нові ефекти для вже існуючих здібностей.
Each toy also unlocks new effects for existing abilities.
Мені 10, у мене немає жодних здібностей. Ну, тепер є. Більше нічого не чіпай. Що зі мною відбувається? О, ні. Тільки не гіперзаряд.
Будь ласка, ні.
Але не хвилюйтесь, тепер у вас є нові неймовірні сили. Баффі назавжди! Brawl Stars Баффі у реальному житті ви їх не отримаєте, але в Бравлі можете.